Ва! Із-під снігу трава ожива. Ова! І весни вісник білотеплий підсніжник, і фіалки синьоквітки безпечні, маленькі дітки. Ве! Сонечко зве зове, все силами наливається, сонечко озивається. В'є, птаство снує, гніздечка в'є, наші хлопчики, як горобчики, наші дівчатка, як ластів'ятка. Ви, ви і ви, очухалися від зими, весни ясно звезови, з березнем, квітнем, травнем, з теплом життєдайним славним. Вій, посміть у траві з чубом на голові. Це йому так співається, чи він не сміхається? В'ї, а це вже солов'ї, улю- улюблені мої. Ось та ось озвалися, фіхтях-тьох, фіхтях-тьох. І, а де заховалися. Цю мелодію, що не наведу, у весняну симфонію я введу. В'ю, шпак допомагав солов'ю, пісню співа не свою. Голосу свого не мається, але весна співається. Во, води налило, струмок на струмок, річка не боїться. Іде Марічка, ступає у воду і все підсніжники мамі несе. Ву, в Україні живу, там це все наяву. Подивися, гляди, Україну люби. Я, яка вона симфонія моя. Вже вечір, бувайте, мене не забувайте.